Увага, місто Первомайськ Миколаївської області! Ваш гідравлічний партнер «Амріта-Сервіс» вже відкрилась у вашому місті. Знаходимося ми по вулиці Київська, 112, виїзд на Лису Гору. Займаємося виготовленням рукавів високого тиску, а також ремонтом гідроциліндрів. І вся різноманітна є гідравліка, насоси, гідромотори, все, що касається гідравліки, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.
Незважаючи на те, що ми недавно відкрилися, до нас вже ряд підприємств, організацій, підприємств, сільськогосподарських керівників зверталися за допомогою. Ми раді зустріти кожного керівника підприємства, допомогти в виготовленні в ремонті рукавів, циліндрів. Якщо люди їздили в Кіровоград або в Умань, то на теперішній час ті самі роботи ми проводимо тут на місці.